Привіт! Зараз саме час зупинитися, забути про турботи дня і дозволити собі розслабитися. Займай зручне положення, вкрийся ковдрою, відчуй, як твоє тіло стає легким, а думки спокійно пливуть. Закривай очі і дозволь моєму голосу провести тебе у чарівний світ казки, де все можливо. У безкрайніх водах океану, за хвилями, що шепочуться між собою, лежав острів, про який мало хто знав. Він не був позначений на жодній карті, адже ті, хто там побував, рідко поверталися назад. Вони говорили, на цьому острові час зупиняється. Там ніхто не поспішає, і всі живуть у гармонії з природою, забувши про всі турботи. Далеко від звичних берегів капітан старого рибальського човна теж чув цю легенду. Останнім часом його життя було сповнене клопотів і тривог, погоня за уловом, нескінченні дні роботи і відчуття, що щось важливе вислизає з його життя. Одного вечора, коли сонце опускалося за горизонт, фарбуючи небо у золоті й рожеві кольори, він відчув, що має вирушити до цього загадкового острова. На світанку капітан розгорнув вітрила і попрямував у відкрите море. Він не знав точно, де шукати острів, але в його серці було відчуття, що хвилі самі приведуть його до місця призначення.
День змінював ніч, і час почав втрачати своє значення. Нарешті, в один із таких безтурботних моментів на горизонті з'явився силует острова, огорнутого легким серпанком. Капітан пристав до берега, і перше, що він помітив, це тиша. Не гнітюча, а ніжна, ніби весь острів дихав разом із ним. На березі його зустріли троє людей: жінка середніх років, дівчинка років 10 і старий із сивим волоссям. Їхній вигляд був простим, але усмішки такими щирими, що капітан відразу відчув спокій. «Ласкаво просимо, мандрівнику», – сказала жінка. «Ми раді, що хвилі привели тебе до нас». «Я шукаю відповіді», – зізнався капітан. «Мене виснажив нескінченний поспіх. Я хочу зрозуміти, чи є інший шлях». Старий кивнув і відповів: «На цьому острові час неважливий. Ми живемо не за годинником, а за диханням природи. Дозволь собі стати частиною цього ритму». Капітан почав досліджувати острів. Мешканці показали йому свої звички, вони вставали разом із першим світлом, їли плоди, які приносила природа, і слухали спів вітру. Усі рухи були повільними, але наповненими змістом. В одній із галявин старий запропонував капітану сісти під деревом і просто послухати. «Заплющ очі», – сказав він. «Відчуй, як твій подих пов'язаний із ритмом океану. Уяви, що кожна хвиля приносить спокій, а кожен видих забирає з собою турботи».
Капітан заплющив очі й спробував. Спершу його думки кружляли, як метелики, але з часом він відчув, як всередині розливається спокій. Увечері мешканці зібралися на березі, щоб зустріти захід сонця. Це був їхній щоденний ритуал. Вони стояли мовчки, вдивляючись у горизонт, і відчували, як день змінюється на ніч. Жінка пояснила: ми не женемося за часом, але поважаємо кожну мить. Коли сонце сідає, ми дякуємо дню за те, що він нам дав, і готуємося до спокою ночі. Капітан теж відчув вдячність за цей день, за спокій, який наповнив його душу. Через кілька днів, які відчувалися як вічність, капітан зрозумів, що настав час повертатися. Хоча мешканці острова не прощалися словами, їхні погляди були сповнені розуміння. Старий сказав на прощання: час існує тільки тоді, коли ми за ним женемося. Забудь про годинники і живи за ритмом свого серця. Коли капітан повернувся на свій човен і знову вирушив у море, він уже не відчував поспіху. Він знав, що відповіді, які він шукав, були не на острові, а в ньому самому. З того часу капітан повернувся до свого села, але більше не жив, підкоряючись хвилинам і годинам. Він працював, коли хотів, відпочивав, коли потребував, і навчився бачити радість у кожному моменті.
Люди помічали зміни у ньому і запитували, що з ним сталося. А капітан лише усміхався і казав: "Просто я навчився чути хвилі".